Зараз ви бачите три задачі, але в цьому відео ми не будемо їх розв'язувати. Натомість наша ціль – це вивести пропорції для їх розв'язання, тобто зрозуміти, як застосувати пропорції у звичайних задачках. Давайте спочатку глянемо на першу. дев'ять фломастерів коштують одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Скільки коштують сім фломастерів? Давайте введемо змінну, нехай це буде х, і це буде у нас ціна за сім фломастерів. За сім фломастерів. І що мені подобається в пропорціях, те, що ви, в принципі, можете їх складати як завгодно, поки це залишається логічним. Давайте для початку, наприклад, візьмемо відношення кількості до ціни. Тобто, що я маю на увазі? У нас є кількість дев'ять фломастерів, тому ми ділимо дев'ять на ціну цих дев'яти фломастерів, тобто на одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Отже, дев'ять ділити на одинадцять гривень п'ятдесят копійок дорівнює сім, це інша кількість наших фломастерів, дорівнює сім ділити на ціну наших фломастерів, тобто на х. Отже, маємо пропорцію дев'ять ділити на одинадцять кома п'ятдесят дорівнює сім ділити на х. І насправді ми можемо перевернути цю пропорцію і записати її, наприклад, ось так. одинадцять цілих п'ятдесят сотих ділити на дев'ять дорівнює х ділити на сім. І, по суті, це у нас вже буде відношення ціни до кількості. Але насправді розв'язок не зміниться. Тобто, як ви бачите, ми можемо різні речі робити з пропорціями для того, щоб отримати наш розв'язок. І давайте спробуємо ще дещо. Давайте ми спробуємо зробити відношення кількостей. Тобто, що я маю на увазі? Ми візьмемо відношення дев'ять ділити на сім дорівнює ціна цих дев'яти маркерів, тобто одинадцять гривень п'ятдесят копійок, ділити на ціну семи маркерів, тобто х. І знову ж таки, тут ми можемо повністю перевертати нашу пропорцію. Тобто, ось це буде те ж саме, що сім ділити на дев'ять дорівнює х ділити на одинадцять кома п'ятдесят. Давайте розв'яжемо ще кілька задач. сім вишень коштують п'ять гривень. Скільки вишень я можу купити, якщо маю вісім гривень? Тобто цього разу нам треба вже знайти кількість вишень. І давайте її знову ж таки позначимо як х. Отже, можемо зробити для початку таке ж відношення, як у нас було. Тобто ми візьмемо кількість сім вишень і поділимо на ціну, яку ми платимо за сім вишень. Тобто поділимо на п'ять гривень. І це буде дорівнювати Кількість, але, як ми знаємо, нам треба це дізнатись, тобто це буде х, ділити на вартість цих х вишень, тобто на вісім гривень. Давайте запишемо х ділити на вісім. І знову ж таки, ми можемо перевертати, від цього взагалі нічого не зміниться. І можемо ще спробувати зробити пропорцію, де у нас буде сім вишень, відношення семи вишень до х вишень, тобто кількості до кількості, дорівнює кількість гривень, тобто вартість, скільки ми заплатили за сім вишень, це буде п'ять, ділити на вісім. І взагалі ми тут отримаємо однакові відповіді, тобто, як я вже казала, ми можемо формулювати різні пропорції, поки вони залишаються логічними математично, і тоді ми отримаємо одну й ту саму відповідь. Щоб приготувати торт для п'яти людей, треба два яйця. Скільки яєць треба для приготування торта на п'ятнадцять людей? Давайте позначимо кількість яєць знову ж таки за х і зробимо пропорцію. Візьмемо спочатку пропорцію кількості людей на кількість яєць, які треба для приготування торта. Тобто ми візьмемо п'ять ділити на два яйця, тобто п'ять ділити на два дорівнює. У нас дано п'ятнадцять людей, тобто п'ятнадцять ділити на наш х. І тут теж, якщо ми перевертаємо пропорцію, то в принципі нічого не змінюється. Чому так взагалі відбувається? Давайте перевернемо і подивимось. два ділити на п'ять дорівнює х ділити на п'ятнадцять. Давайте подивимось на першу нашу пропорцію. Що б ми тут отримали? Якби ми множили навхрест, ми б отримали п'ять ікс дорівнює два множить на п'ятнадцять. А що ми отримаємо в другому? Насправді ми отримуємо абсолютно те ж саме. п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять множити на два. Тобто, як ми бачимо, від того, що ми перевертаємо нашу пропорцію, нічого не змінюється. І давайте ще запишемо одну пропорцію. В цьому випадку ми візьмемо відношення п'ять людей ділить на п'ятнадцять людей, дорівнює кількість яєць, які треба для торта для п'яти людей, тобто два, ділити на кількість яєць для п'ятнадцяти людей, тобто х. І якщо ми глянемо тут, тут у нас насправді буде те ж саме. Тобто давайте, якщо ми зробимо навхрест, ми отримаємо п'ять ікс дорівнює, знову ж таки, п'ятнадцять множити на два. І тут ми також могли б перевернути нашу пропорцію і залишилося б все так само. Тобто, як ви бачите, у нас існує досить багато способів, як можна задачу перетворити на пропорцію, і як поки все логічно, математично, у нас вийде одна й та сама відповідь.